Ще перед початком убивств із Онопрієнко стався дуже жахливий інцидент. Він спіймав свою дівчину за зрадою з другом. Після цього між ними сталася бійка. Онопрієнко побили і обікрали. Це був удар по довірі та уявленню про дружбу, який він, за його словами, ніколи не зміг пробачити. У січні 1989 року Анатолій починає маніпулювати Рогозіним, підштовхуючи його до злочинної діяльності. Він переконав його в тому, що з легкістю можна грабувати подорожніх, які ночують у своїх машинах. Сам Онопрієнко обіцяв брати на себе найскладніші моменти. Перше вбивство сталося 14 червня 1989 року. Вночі на трасі в Синельниківському районі Дніпропетровської області Онопрієнко помічає припарковані «Жигулі» з причепом. У машині спали подружжя Олег Мельник і його дружина, обоє 1958 року народження. Анатолій, озброєний вінчестером, підкрадається до авто і відразу вбиває Олега, власника машини. Дружину він змушує вийти з авто. Коли вона вийшла, почала кричати, він також застрелив її. Тіла він тягне до лісосмуги і ховає під гілками. Потім він грабує машину, забравши всі цінні речі, вивозить авто і спалює його.